Всім криптонам привіт, іншим, як завжди, співчуваю, з вами crypto fermer, і сьогодні я вам розкажу про нову акцію на Bybit, в якій ми легко винесемо з одного аккаунту по 40 баксів. 10 аккаунтів 400 баксів, 100 аккаунтів 4000 доларів. Робіть як хочете, робіть на свій банк, на свій сайт, аналізуйте, думайте, але в цьому відео я вам, звичайно ж таки, розкажу пару фішечок, розкажу вам, як прийняти участь, скільки можна заробити і скільки будуть затрат. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця, так як в кінці буде невеличкий бонус. Я думаю, кожен бачив вже такі промки на Bybit. Сьогодні в нас токен VEXT, з якому буде промо на 90 тисяч USDT, що доволі, в принципі, непогано, зазвичай такі промки на Bybit є. От можна подивитися, знову ж таки, на оголошення, на дошці оголошень. От є, було з Salt, було з Kava, там було з CyberConnect, все. Коротше, всі токени, які виходять на Bybit, вони завжди роблять ось такі промку. І сьогодні в нас така сама промка, але вона почнеться аж 4 вересня. Тобто в нас є ще більш ніж 4 дня, щоб зробити нові аккаунти, верифікувати їх і вже чекати, коли почнеться промка, щоб занести депозит і прокрутити. Зараз я вам більш детально про це розкажу. І так, перша подія, як завжди, ділиться на дві події для нових аккаунтів і для старих аккаунтів. Для нових аккаунтів у нас буде 1000 місць і кожен получить по 40 баксів. І є друга для старих аккаунтів з призовим фондом 20 тисяч, тобто 2000 учасників по 10 доларів. Звичайно, приймайте рішення самі, що робити, але я вже в ближайші 2 місяці не роблю промо для старих користувачів, так як 10 доларів це не має значення, при тому, що да, на нові аккаунти потрібно більше вкладень, більше мороки, але і дохід у нас буде в пару іксів точно більший. Ну і друга промка — це промка на простий прогон, да? Тобто потрібно зробити просто оборот. Чим більше оборот, тим більше у нас доля від призового фонду в 30 тисяч доларів. Знову ж таки, його потрібно робити, його можна буде робити вже під кінець самої промки, тобто десь 17-16 вересня, чи можна робити вже. Знову ж таки, ви вирішуєте самі, але я рекомендую, звичайно, робити зразу, так? Але можна тут і робити вже. Далі, що нам потрібно для того, щоб залутати першу промку, першу подію для нових аккаунтів? Нам потрібно зареєструвати аккаунт, зробити КУС верифікацію. Якщо у вас немає КУС верифікації, то ви можете, звичайно таки, звернутися до мене. Ось є мій магазин верифікацій, Fermer Shop під назвою, тут є куча відгуків і так далі, є навіть відгуки з результатами того, скільки хто заробив, там доволі також непогані цифри. І, звичайно ж таки, є весь асортимент Binance, Bybit, Huobi, MEXC, OKX, любу, коротше, біржу ми вам верифікуємо. Обов'язково пишіть, я не кусаюсь і підскажу вам по всім нюансам, звичайно ж таки.
Верифікуємо аккаунт, все, чекаємо лістингу токену, він буде 4 вересня в 10 по UTC, це в нас 13:00 по Києву. Робимо депозит в 100 доларів або робимо депозит в монеті на суму не менше, ніж 100 доларів. І получаємо 40 баксів на один аккаунт. Якщо порахувати по затратам, у нас на один аккаунт виходить по затратам не більше 17 доларів зі всіма з верифікаціями, з проксі і так далі. Тобто у нас дохід більше, ніж 20 доларів. Тобто залежить, де ви будете верифікувати. Можна верифікувати як за 8 доларів, так і за 10, так і в мене там за 13-12 баксів. Знову ж таки, ви можете зробити курс і подешевше, я порахував по своїй ціні, я верифікую там по 13 баксів, а ви можете зробити умовно по 10 доларів, або можете домовитися зі мною по 10 зробити, та? Знову ж таки, як ви собі вирішите, як ви собі зможете це зробити. І друга промка, також просто потрібні можна старі аккаунти. Робимо знову ж таки депозит в 100 доларів або в токенах VEXT, щонайменше як на 100 доларів. І получимо по 10 доларів. Цю промку у нас розберуть буквально там, ну я думаю, за хвилин 10-15. Все. Знову ж таки, потрібно розуміння, що от ліститься токен, 13:00, токен залістився, і в 13:15 вже не буде місць, тому що ці промки дуже швидко розбирають. Для нових користувачів, я думаю, так само, так як тут нам дали цілих 4 дня, щоб верифікувати аккаунти, зробити і верифікувати аккаунти. До того нам давали максимум один день, і тоді в нас пул з користувачів тримався десь біля 10 годин. Ну і знову ж таки, по оборотці все є, всі дані, в принципі, торгуйте чим більше, тим більше получаєте призовий фонд. Чи варто це робити? Звичайно таки варто. За цього в нас колись виходили досить непогані суми. Тобто пул буде ділитися на всіх і в кожного буде можливість заробити в будь-який момент. Тобто, якщо ви пропустите за депозитами, то ви зможете зробити просто торгувавши. І знову ж таки, не забуваємо, що у нас такі промки бувають по пару на місяць, тобто десь в середньому 8 промок на місяць ми порахували останні півроку, скільки було промок, поділили їх на середнє і отримали середнє значення в 8 промок в місяць. Тому обов'язково не пропускайте і заробляйте на них. Ну і знову ж таки, пользуясь случаєм, нагадаю вам про новий лаунчпад на Bybit, який от-от почнеться. Ссылочка на це відео буде отут справа зверху, чи отут, не знаю де точно. Буде вам підсказка вилізе, обов'язково також ви подивіться, щоб мати розуміння, скільки можна взагалі заробити на цьому лаунчпаді, як прийняти участь і так далі. Все я розказав в цьому відео. В принципі, на цьому все. З вами був crypto fermer. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково лайки, підписуйтесь на канал і дивіться інші відео на цьому каналі.